Діти, сьогодні Катруся нам принесла чарівну картинку. З її допомогою ми зможемо швидко запам'ятати вірш. Послухайте, який він гарний. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Ви помітили, усі слова на картинці позначені малюнками. Про що нам розповідає цей вірш? Так, про українську мову. Яка вона? Світла, багата, мова мами й тата. Давайте повторимо тепер разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Молодці! А тепер я буду казати початок речення, а ви кажіть закінчення. Зрозуміли? Почали. Ой, яка світла і українська мова мами й мова мами й тата. Знаю її добре. Молодці, у вас дуже добре виходить. Давайте повторимо ще раз. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер спробуйте розповісти вірш без підказки, тільки за допомогою картинок. Молодці, діти, у вас дуже гарна пам'ять. До нових зустрічей!